Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Після втручання народного контролю на Соборній 101 в підвалі нарешті замінили труби. Тепер мешканці можуть не боятися, що приміщення, в якому вони зберігають запаси на зиму, затопить. Люди скаржились через те, що труба стара, підвальне приміщення періодично затоплювалось. Так Любов Іванівна розповідала, через перепад температур труба просто лопала.
Начался сентябрь, начались дожди. Начнется сейчас резкий перепад, начнутся опять эти дырки. Опять мы будем, мало того, что ходить по колено, у меня на третьем этаже уже сырой пол.
Труба з 58-го року построєний в октябрі місяці здавали це здання, і до цієї пори ця труба, скільки може вона существувати?
У ТОВ ЖЕО команду народного контролю запевнили, що все виправлять у вересні.
Значить, заплановано на цей місяць і в цьому місяці буде виконано.
На вересень, так?
Так.
Та ніяких змін не відбулось. На дворі жовтень, а нової труби у підвалі люди так і не побачили. Тому команда народного контролю вирушила до міськради з'ясувати, чому комунальники досі не поміняли трубу. Там запевнили, проблему вирішать найближчим часом.
Я не могу понять, почему так оттягивает уже столько месяцев.
І вже через декілька днів у підвалі будинку встановлена нова поліпропіленова труба.
В сентябре обратился в общественное движение «Народный контроль». То, что сделали люди за месяц, не делалось 60 лет. Поставлены новые трубы, можно спокойно входить в осенне-зимний период и спокойно жить уютно, красиво и хорошо в этом доме.
Вашему непосредственному участию вот этот вопрос был решен, который, казалось бы, правда, должен был решаться на простом обыденном уровне. Благодарность вам за участие вот этой такое от всех нас.
Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.